Молитва за українську церкву. Господи Ісусе Христе, Спасителю і Найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за увесь світ та за народи світу цього. Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє всі церкви, всі народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну в одне тіло з церквами всіх православних народів з'єднай, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, у Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.